Показую, я не знаю, як це так навскіз, то звідти йшла така цівочка диму. Розумієте? А вже коли в нього вийшло, то він відкривав двері, вікна, і це вже був той Казімір, який посміхався. А так його можна було і не чіпати, бо він був такий весь замкнутий в собі, поки в нього не вийде, не найде рішення тої вистави. Що ж він оформляв? Він оформляв світову класику, він оформляв національну класику, він оформляв вистави теперішнього сучасного репертуару, він оформляв казки, він оформляв оперети. Він був художником не тільки в Тернополі. Він оформляв в Національній опері дві вистави з Гнатюком разом, Дмитром Михайловичем. Він в Волинському театрі оформляв Брехта. А от, і, до речі, про Брехта. Коли Казімір Броніславович запропонував оформлення до вистави за Брехтом «Кар'єра Артура Уї», всі ахнули. А ще коли приїхали і поставили світло наш земляк Ліщинський, це було така, ну, я вам скажу, вистава мала дуже великий успіх у критиків. Глядача, мабуть, ні. Вона була на три кроки, мабуть, а може на два. Мені важко тільки, бо я там був зайнятий, і хтось подумає, що я хочу себе похвалити. Ні, там була велика, колосальна робота режисера Бобровського, Казіміра Сікорського, Янівського, і колосальна робота була світова. Ну, а ми вже там природньо, хорошо виглядали.